Чому я про це говорю? Не думайте про дизайн або про креатив якимись абстрактно загальними концепціями. Це крафт, це ремесло, яке ви маєте відчути на кінчиках пальців. І вам, особливо на початку кар'єри, взагалі не варто боятися простих або навіть брудних завдань. Бо тільки через ці завдання ви зможете відчути, що є наша професія. Коли ви здаєте величезний прайс-ліст в друк, і вже 11:30, і вам треба встигнути на метро, бо поки що ви їздите на метро, і ви все здали. І ви вдвох з технічним дизайнером, він вже все відрендерив, і ви все віддали. Ви такі: фух. І ви йдете на метро, і перед метро пу-пу-пу-пу-пу. Алло? Слухайте, там ще одна невеличка правка. І ти кажеш: окей. І ти розвертаєшся, йдеш в офіс, вносиш цю правку. Це круто. Це нормально. Це шлях до розуміння, чим ви займаєтесь. Коли ти робиш це, коли ти працюєш над проектом 1, 2, 3, 4, 5, ти поступово маєш зрозуміти, чи можеш зрозуміти, що насправді світ – це такий теплий пластилін, і в цьому світі все можна поставити під питання. І все можна побачити, що можна трішки змінити.